Як відкрити власну кав'ярню самообслуговування з FASTKAVA, ми детально та покроково розкажемо, як відбувається підготовка до цього разом зі спеціалістами компанії. Правильно обране місце – ключ до успіху. Ми аналізуємо прохідність у популярних локаціях – торгові комплекси, вокзали, офісні центри, університети та лікарні. Адже чим більше людей, тим більше потенційних клієнтів. Також оцінюємо конкурентів поблизу. Це допомагає обрати місце, де ваш бізнес буде вигідним. А ще важлива доступність, наявність паркування або зручний підхід до кав'ярні. FASTKAVA допомагає правильно зареєструвати бізнес. Підтримуємо на етапі оформлення ФОП чи іншої форми підприємства. Ми розкажемо та покажемо, які документи потрібні та де їх взяти. Крім цього, ми можемо допомогти з отриманням державного гранту на відкриття власної справи. Ви не будете самі і не заплутаєтесь в цих бюрократичних аспектах. Ми забезпечуємо повну перевірку, щоб локація відповідала всім вимогам для роботи кавового обладнання. Ну і, звичайно, отримуємо дозволи на оренду від власників місця. Наші кавомашини створюються під ваші потреби. На етапі виробництва ми замовляємо та встановлюємо термінали для оплати, купюроприймачі або монетоприймачі. Оформлюємо все згідно з законом, щоб ви отримували чесний дохід. Форм-фактор апарату та його функції обираєте ви. Вуличний формат чи для монтажу всередині приміщення, апарат витримає всі стандартні умови експлуатації. Витратні матеріали – легко. Кава, молоко, стаканчики. Ми забезпечуємо стабільні надходження для безперервної роботи вашого бізнесу. Всі продукти найвищої якості та беруться у надійних постачальників. Також ми проводимо всі потрібні налаштування, зокрема Wi-Fi, аби апарат та система оплати працювала коректно. Ваше відкриття не залишиться непоміченим. Ми допоможемо з анонсом у соцмережах та створимо флаєри, які б запрошували гостей спробувати каву з вашої кав'ярні. І ось так ваша кав'ярня FASTKAVA готова приймати клієнтів, а ви готові отримувати прибутковий кавовий бізнес. Інформація про те, як стати нашим партнером, є в описі під відео та за ку ар-кодом на екрані. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте вподобайку та коментуйте відео.